Ніко Вільямс чи Джеймі Байноу Гіттенс? Челсі обирає лівого вінгера. Здається, навіть попри допінг-скандал у Мудрика мало шансів залишитися в Челсі. Лунін увійшов до списку гравців Реала, яких готові продати. Віримо, Трубін з Бенфікою влітає в фінал Кубку Португалії. Найбагатший клуб світу полює за Забарним, а один з клубів хоче забрати Зінченка. Подейкують, що з контрактом подається донер-кебаб. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Стартуємо це відео. Стартуємо ми з Шахтаря і Динамо. Що ті, що ті днями провели спаринги під час контрольних зборів. Гірники зіграли в нічию з Динамо Загреб, котре нині, до речі, тренує Фабіо Канаваро. Легенда, один з найкращих центральних захисників, котрих я взагалі бачив. І за сумісництвом <clears throat> людинка, яка любить запах рублів. Гірники, як і динамівці, не просто так форсують збори, а зокрема спаринги, бо вже наприкінці січня єврокубки. А вже ж ні про які шанси ми не говоримо, я маю на увазі про шанси в цих єврокубках, там все вже втрачено, але готуватися до другої половини сезону треба, зокрема треба підсилюватись і, зокрема, треба шліфувати склад. Так, приміром, Шахтар запропонував шість мільйонів євро за дев'ятнадцятирічного центрбека Пеньяроля Хуана Родрігеса. А Марлон Гомес, судячи зі всього, погодився перейти в Ботафого. Лишилось домовитися безпосередньо з Шахтарем. Мені здається, це фіаско. Бо це один з найперспективніших нині легіонерів, котрий виступає за Шахтар. І якщо його нині продадуть, то це, це справді якесь просто фіаско. Динамо ж свій спаринг програло. Поразка Магдебуру один три. Що цікаво, динамівці двічі не реалізували пенальті. І я знаю чому. Бо Луческу завітав на збор Динамо. Мірча має свій вплив. Що цікаво, в матчі прийняв участь і Слюбик. Є і коментар Гусєва щодо цього, ось він. Але давайте будемо відвертими, поки рано про щось говорити. Перші його сорок п'ять хвилин за клуб, нова команда і так далі. Тому прямуємо до інших наших клубів. Вінгер Полісся Бені Мокуана залишив команду. Про це він оголосив в своєму інстаграмі. Раніше Мокуана переводили в Полісся два за непрофесійне ставлення до роботи, а потім повернули у першу команду. І насправді дуже би хотілося б, щоб гравець такого штибу лишився в У П Л. Не знаю, що конкретно сталося там з Бенні, чому ці дисциплінарні історії відбулись, але коли він тільки починав свою УПЛівську історію, він виглядав просто як якийсь шалений нападник, який готовий рвати будь-який захист. Український півзахисник Олександрії Іван Калюжний близький до підписання контракту з новим клубом, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два нуль». За інформацією джерела, двадцятишестирічний футболіст може підписати угоду з неназваним українським колективом найближчим часом.
Ну і щось мені підказує, що це точно буде команда, яка називається Шахтар Донецьк. Хто ще? Ну, Полісся, ну навряд чи. Правий захисник Ворскли Ілля Крупський підписав контракт з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, повідомляє Тато таке. Попри покращені пропозиції від Шахтаря, судячи з слів джерела, Крупський погодився саме на запрошення Металіста, і на це вплинула особиста комунікація гравця з співвласником харківської команди Богданом Бойко. А далі до наших у Європі. Центральний півзахисник Джено Руслан Малиновський продовжує відновлення від травми, яку отримав у вересні. тридцятиоднорічний українець розпочав тренування з м'ячем. Нападник збірної України Роман Яремчук вже взимку залишить Олімпіакос. За інформацією грецьких ЗМІ, титулований клуб з Пірея розчарований грою Яремчука та готує його трансфер вже в січні. двадцятидворічний український центрбек Ілля Забарний зацікавив низку топових команд світу. За інформацією англійських ЗМІ, великий інтерес до кандидатури Забарного проявляє Ньюкасл, у якого найбагатші власники у світовому футболі. Сороки планують здійснити трансфер Забарного вже взимку. двадцятисемирічний фулбек Арсенала Олександр Зінченко може залишити клуб. За інформацією Фотоспор, головними фаворитами на підписання Зінченка є Інтер та Фенербахче. Інтер та Інтер. Яке нафіг Фенербахче? Ну, в плані, нафіга туди йти. Так треба відповідати на поразки. Такою фразою підрезюмував Анатолій Трубін переможний матч над Брагою, що вивів команду до фіналу локального кубку. Анатолій, а вже ж провів на полі увесь матч, а орли перемогли. За інформацією Defensa Central, президент Реала Флорентіно Перес ухвалив рішення щодо списку гравців, яких клуб виставляє на продаж. Як повідомляє джерело, серед них є і Андрій Лунін. До речі, в крайньому поєдинку Реалу, в якому Лунін не грав, а грав Куртуа, сталася штовханина, і Лунін, а вже ж поліз рознімати хлопчаків. Реал в тому матчі переміг Мальорку і вийшов до фіналу Суперкубку Іспанії. Матч проти Барселони на них очікує. Челсі планує зберегти глибину атакувальної ланки у разі тривалої дискваліфікації Мудрика, інформує журналіст GiveMeSport Бен Джейкобс. До кінця січня мають прийти результати повторної допінг-проби українця. Якщо і вона виявиться позитивною, що найімовірніше, то Мудрику загрожує до чотирьох років без футболу. У шорт-листі синіх наразі два прізвища – Ніко Вільямс та Джеймі Байноу-Гіттенс. Обидва футболісти молоді суперталанти, суперпроспекти, у яких, як мені здається, величезне майбутнє у світовому футболі. І, ну, це, можливо, прозвучить образливо, неприємно, але, ну, відверто кажучи, ці футболісти в порівнянні з Мудриком, Ну, не знаю, як Мессі і Боян Кркіч. Ну, можливо, трішки занадто прям грубо це прозвучало і занадто таке топорне порівняння, але, відверто кажучи, ну, у Мудрика навіть якби не було дискваліфікації, у нього шансів би виграти боротьбу цих хлопців було вкрай мало. Це, знову ж таки, непогано. Ми чимало разів говорили про те, що Мудрику слід йти з Челсі в якусь оренду, в якийсь інший клуб, там, штибу, не знаю, умовного Брентфорда, за рівнем, я маю на увазі, за рівнем команди. Там би він себе зміг проявити набагато краще. Але ця трансферна інформація говорить тільки про те, на мою думку, що навіть якщо не бу- не буде підтвердження проби Б, що є, що був допінг в Мудрику, шансів у нього далі в Челсі дуже мало. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте, пишіть, а вже ж свої коментарі. У мене сьогодні все. Триматиму вас далі в курсі найцікавіших та найсвіжіших новин українського і не тільки футболу. Бережіть себе!